Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Знову на кухні, але ж їжу готувати не будемо, будемо готувати ліки для волосся. Так, я вже почала таку нову рубрику «Все для гарного волосся». І два тижні тому робила маску. І щось, думаю, треба частіше щось робити, бо волосся не дуже хоче чекати, так? Воно тьмяне, так, багато фарбуємось, сухе, так що його потрібно рятувати частіше, щось для нього робити. І сьогодні я такий настій водний зроблю, дуже корисний, це перевірено часом, так, і мною. Так, і мені потрібна лопух, так, і календула. Ось я насипала дві ложки столові. І одразу залью кипятком. Десь сто п'ятдесят мілілітрів води. Так. І так, накриємо. А накриємо, хай настоїться. І, мабуть, я зроблю і ще на одну хвилинку поставлю до мікрохвильової печі. Бо бачу, що вода у мене вже не дуже окроп. Так, трішки вже охолов, поки я тут готувалась. Так, і ще беремо ромашку. Нашу улюблену звичайну ромашку. І теж заливаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Теж накриваємо. Так, можемо, як той Вінні-Пух. Входить і виходить. Ну як же я без жартів? Люблю жартувати. Так. І лопух беремо. Лопух і календула, все противозапальне. І календула ще противобактеріальне, так що все корисне для волосся. Тут двісті мілілітрів води налила. І так, поставимо. Так, вот, зараз увімкнемо газ. Вода там гаряча, зараз вона швидко закипить. І ось так на водяній бані хай п'ятнадцять хвилин готується. Так.
Пройшла година, вже настоялась все. Зараз будемо процеджувати. Беремо чисту шклянку, беремо сіто, у мене ось таке зручне, і переливаємо. Так. Таке міцне получилось. Колір темний. Це гарно. Так, ромашку віджати трошки, перелити. Її можна не процеджувати, але ж чогось я так зробила. Так, беремо наступне. Я хочу відкинути зайве. І календулу виливаємо. Так. Віджати хочеться більше. Не виходить. Ну, хай буде так. Ось стільки дуже-дуже корисної речовини у мене вийшло. Яка на запах? Ну, приємний запах. І що ми робимо? Кожний день наливаємо трошки в ємність, пальчики макаємо і втираємо, втираємо, втираємо в кожу голови, так, у корні волосся. Так. І один раз можна трошки відлити п'ятдесят грам, розбавити водою і ополоснути після миття голови. Так, дуже-дуже раджу так робити, щоб волосся не випадало і було гарним. До речі, календула не тільки От. Проти бактерій бореться. А ще з грибками. Так що, якщо у вас лупа, це теж допоможе. Все, готуйте таке і користуйтесь. І як я хочу сказати, як я хочу сказати, побачимось. Па-па!